Друзі, ко любить у Закарпатті жарити грибочки, коротше, ко ходить на гриби, я вам повім так, тот може зимов і з'їсти собі файних жарених грибів із цибульков і з яйцем. Позирайте, што у нас є? У нас є червоні гриби, ми їх осінню проварили, заморозили, цибулька і яйця. Зараз я вам покажу, што то є, што то є порядноє, порядні гриби із цибульков і з яйцьми. Так, трошки підсмажили цибулю, кидаємо сюди наші гриби і перемішуємо їх. І ще так з цибулею підсмажуємо їх буквально 3-4 хвилини. Так, грибочки і цибулька вже підсмажились. Додаємо сюди два яйця. Два яєчка, два кока <laughs> курячі. Так, друзі, трошки підсолюємо це все. І трошки даємо перчику. Це все добре ось так перемішуємо. І буквально ще 2 хвилинки, і ми йдемо то все нямати, їсти. Так, друзі, зараз все буде готово. Ну што, друзяки, йдемо ми їсти наші грибочки. Друзі, дивіться, червоні гриби, так у нас називають в Закарпатті, із цибулькою, і з цим, і з яйцем.